19 грудня стіни Святомиколаївського храму освятили. Звершив освячення розпису і божественну літургію патріарший намісник, митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній.
Роблячи у вас благоугодне йому через Ісуса Христа, йому слава на віки віків. Амінь.
Почали будувати Свято-Миколаївський храм 2007-го. За 2 роки будівлю звели, а наповненням займаються священнослужителі спільно з громадою і владою й донині. Адже це потребує великих капіталовкладень. Найкоштовніша справа – це розпис храму.
Художники церковні, вони вибирають, ну, вони мають свої такі розцінки, і я так думаю, що вони, напевно, ну, самі найдорожчі, тому що один квадратний метр розписі вартує 100 доларів. Ось, а в нас, оскільки тут 400 з лишнім квадратів, то це вийшло 40 тисяч доларів одна розпис храму. Тому я кажу, що внутрішнє наповнення храму, воно є дуже дорогим. І навіть взяти, якщо усі церковні речі, і хрест той самий купити, Євангелія, воно дуже дорого коштує.
Допомагають прикрашати храм і наповнювати його небайдужі віряни. Отець Микола розповів, що багато охочих пропонували поміч, виділяли кошти, які могли. Зокрема, імена тих, хто долучався фінансово до розпису храму, викарбувані під іконами. Також під час священної літургії до Дня Святого Миколая священнослужителі нагородили людей, які ніколи не відмовляли у допомозі храмові.
Людина, яку ми нагородили, це Антонюк Дмитро Юрійович, він працівник аеропорта, він сам не бориспільчанин, а із Києва, але завжди, коли ми до нього зверталися, там, він завжди нам допомагав, чи то будівельними матеріалами, чи то технікою, але завжди підтримував. Ми його нагородили вчора орденом святого великомученика Георгія Побідоносця. Також відзначили товариство «Фокус-проект», яке, ну, на благодійній основі виконує зараз проект недільної школи, тому що ми плануємо із весни розпочати будівництво багатофункціональної недільної школи для дітей.
Розпочали розпис храму ще у лютому 2013-го, а остаточно планують завершити ці роботи до Різдва Христового. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».